Дивіться сьогодні в програмі. Дорога відпустка. Як туристи воюють за місце під сонцем.
Мы знаем свои права, что мы люди, которые имеют право проход к морю и три метра от уровня моря. Нас запрещают и выгоняют отсюда.
Неймовірний хіт-парад. Королі кукурудзи та королеви пахлави до бою. Все враховано. Тримайтесь, голодні туристи наступають. СОС! Наші герої поділяться найстрашнішими історіями з мандрівок. Правда життя – туристи. Те, що сталося на курорті в Калінінградській області, нагадувало кадри з фільму «Армагеддон». На березі морському з'явилося справжнє чудовисько. Перелякані люди дременули з води на берег, а страховисько виявилося десантним кораблем російських військових. Що цікаво, перед туристами ніхто навіть не вибачився за такий сюрприз. У Міністерстві оборони заявили, пляж дикий, ми проводили навчання. Які проблеми? Сьогодні ми розкажемо про тих, хто дбає про ваш відпочинок. І, звісно, про тих, хто отримує від цього задоволення. Ви готові до подорожі? Адже починається найприємніша програма сезону «Правда життя. Туристи». Це найунікальніший пляж у світі на острові Сен-Мартен. Тут ще кілька хвилин над головою сновигають літаки. Справа в тому, що злітно-посадкова смуга в аеропорту дуже коротка. І аби приземлитися, повітряні судна опускаються дуже низько. Летять на висоті десять метрів над туристами. Уявляєте, який вітрюган гуляє на пляжі? А який гул стоїть? Тут, окрім крему для засмаги, вушні затички не завадять. Але є одна перевага – з літака виходите просто на пляж. Щоправда, до пляжу ще треба долетіти. А багатьом ця подорож дається ой як непросто. Особливо, якщо відпустку почали святкувати ще до вильоту.
И вот с нами в самолете летели э, две девушки и гей паренек, которые вот прям очень, очень буйно себя вели, но их, их кто-то там успокаивал, там даже была, по-моему, какая-то полудрака. Я тихонько сидел, слушал наушники.
Найтяжче стюардесам, які переправляють туристів до Єгипту та Туреччини. У них що не виліт – концерт. Відпочивальники влаштовують скандали, лаються і кулаками махають.
І е, з Казахстану була сім'я, яка приїхала в Прагу. І після того, як вони прилетіли в Прагу, їх зустріли і показали першу оглядову екскурсію. Пізніше вони запитують: добре, а чому наш готель знаходиться не біля моря? В Празі? Не біля моря? Тобто вони взяли з собою акваланги, ну, не, не акваланги, маски, а, ласти, і вони думали, що вони приїдуть в Прагу на, на море. Вони навіть написали скаргу, що як їх могли відправити в такий курорт без моря в Прагу.
А цей хлопчина дуже любить висоту. А може, просто лінивий? Аби поплавати в морі, треба вийти з готелю і пройтися пішечки хвилин десять. Але навіщо, якщо можна укластися у кілька секунд? У нього вийшло. Але вам не радимо повторювати такий трюк. Це дуже небезпечно. У директора турфірми Ігоря Захаренка є своя унікальна клієнтка. Він її любить і береже. Хто знає, а може вона й до рекорду дотягне, як найдоросліша туристка.
Є у нас одна туристонька, вона, коли ну, років чотири назад знову почала з нами їздити і каже: Ігорьочек, солнышко, дивися, от ми з тобою десять років тому їздили, ось фотографія є. От як ми з тобою. От, і вона поїхала, це такий великий тур був, десь там на шість тисяч кілометрів по Європі, два тижні. Їй вісімдесят один рік, каже, ну це моя остання поїздка. Наступного року ми знову зустрілися, ой, Ігорьочек, солнышко, це, мабуть, остання моя поїздка. Ну і так вісімдесят чотири роки вона з нами їздить і дає фору багатьом туристам.
Все враховано. Як люблять наші туристи ці солодкі два слова. Алкоголь тече рікою, наїдки так і просяться «візьми мене». Головне знати міру, а це непросто.
Это как подросток, который вот, у которого первый допуск к женскому телу, он будет делать все, что угодно, лишь бы получить максимальное удовольствие, без мысли о другом человеке, о том, как это, об эстетике этого процесса.
Це відео зняли двоє туристок у Туреччині. Відпочивальники стоять у черзі, аби першими кинутися до шведського столу. У ресторані жодного вільного столика. Все зайняли фанати All Inclusive. Напевно, озброїлися пакетами. І ось час ікс настав. Голодні туристи атакують столи з їжею. Через півгодини тут майже нічого не залишиться.
А в ресторані цього готелю чотирма мовами написали: їжу і напої не виносити. Але кого це цікавить, якщо все враховано? Туристи забрали все – гарніри, м'ясо, тістечка і навіть фрукти. Просто з тарілками. Користувачі в інтернеті жартома написали оголошення. В ресторані закінчилась їжа. Її винесли туристи. Телеведучий і співак Коля Серга робив хитріше. Він не набивав кишені їжею, а просто приходив на сніданок двічі.
Завтрак был с семи до одиннадцати. Но я просто вставал в семь, кушал, спал и возвращался в без пятнадцати одиннадцать.
Киянин Сашко Дубовик – спец із дешевих мандрівок.
Я, в общем, всем советую, э, кто э, предпочитает путешествовать э, зайцем, без тура, я имею в виду, останавливаться на каучсерфинге. Каучсерфинг — это такая система, где а, можно останавливаться бесплатно у людей. А, если не жить бесплатно, то они тебе город покажут. Это бесплатная система, регистрироваться можно онлайн, а, как и у нас ВКонтакт, Фейсбук.
А таких трюків на повний шлунок краще не виконувати. О Боже! Перекладина не витримала туриста-екстремала, і він шубовснув у прірву. Диво, але хлопець вижив. Його врятував парашут. У цього бідолахи відпустка затягнулася. Його взяв у полон крокодил. Півмісяця новозеландець не міг вибратися з острова поблизу Австралії. Він не міг дістатися свого човна, бо шестиметровий крокодил постійно атакував його. Чоловік не раз давав сигнал СОС, але помітили і врятували його лише через два тижні. Цей гончар і туристів розважає, і сам від цього кайфує. Вся суть у формі його виробів. Якісь дивні вони виходять. Найбільше задоволення від процесу отримують дівчата. Ось так сідаєш і берешся до справи. І чому всі сміються? Дорослі ж люди. Як кажуть, у кого що в голові? Милуєтеся дикою природою? Попереджаємо, не під'їжджайте близько до слонів. Це небезпечно. Вони ж не в клітці, і це вам не зоопарк. Погляньте, що зробив слон із цими сміливцями. І це їм ще поталанило, що він обмежився лише автомобільним склом.
У туристів у Південно-Африканській Республіці справи куди гірші. Слон перевернув їхню автівку. Мало того, він розпоров ногу жінці і травмував чоловіка. Після цього інциденту тварину думали вбити, але потім пожаліли.
Я пригадую один тур, коли ми літали в Марокко і в Марракеші на площі Джамальфна один, одному відомому українському журналісту, от йому на шию кинули змію чи кобру і сказали, давай гроші, щоб ну, там зняти. І він її задушив ту кобру, правда, вона щось там його гризнула, потім ми там якогось шамана навіть визивали. Ну, все нормально, живий, пише репортажі, нормально, ну, хлопець здоровий.
А мандрівнику Сашку настрій у Португалії зіпсувала пташка.
На меня накакала птичка. Я хотел смыть с моей майки это все. И в итоге я подскользнулся об ступеньки и упал в речку. Упал полностью по шею, еле вылез, ступени были очень скользкие. Меня никто не видел, потому что там крутой спуск был. Намок телефон и больше не работал. Э, хорошо, что в кошельке были только карточка и там пару пластика.
Катастрофу на морі у Південній Кореї одразу назвали сучасним «Титаніком». А найстрашніше те, що в цій історії не було ніяких айсбергів. У всьому винне людське недбальство. Пором виявився завантаженим утричі більше за норму. І на крутому повороті він просто перекинувся. Загинуло більше трьохсот людей. Більшість із них студенти. А власник судна, корейський мільярдер, втік. Поїхали якось ми з другом відпочити, ще коли були студентами. Молоді були, дурні. Нудно нам стало на сонці смажитись. А поряд, неподалік, дівчата з розстібнутими бюстгальтерами засмагають. От ми й підмовили якогось хлопчака за двадцятку, щоб він поцупив у них верхню частину бікіні. А малому те в радість. Одну красуню він роздягнув легко, бо спала. А от на другій наш агент спалився. Дивимось, веде його до нас злий дядько, за вухо веде. Як виявилось, малий поцупив частину вбрання в його дружини і нас здав. Дядько з нами навіть не розмовляв. Він підійшов до мене, мовчки накинув на шию знятого з його коханої бюстгальтера і ледь не задушив. Я, повзаючи по піску, просив вибачення. Більше ми так не жартуємо.
Правда життя про відпочинок триває. Далі буде ще спекотніше. Гаряча відпустка. Ви готові до пригод? Пахлава медова. Уперше в історії хіт-парад найкращих пляжних продавців. Гід, що треба. Найкумедніші історії від людей з дуже довгим язиком.
Я уже третий день здесь. Подскажи, где тут море?
В Іспанії український турист знімає міні-кориду. Боягузи поховалися і через грати спостерігають, як кілька мачо знущаються з одного бичка.
Главное, чтобы он не выскочил куда-то из-за угла и не ужалил меня в одно место своими рогами. Ой.
Наш сміливець з камерою ніби щось відчував. Вийшов він тихенько за огорожу, підкрався поближче. А бицяра розвернувся і на нього.
Ой, не-не, чувак, что ты делаешь? Стой!
Все, підкрався піпець і кіну кінець. Та видихніть вже, живий наш турист.
Наложили немного мне швов. Тут как бы так видно, все так порвали. Ой, все так болит. А так, в принципе, все нормально.
Ще одному нашому туристові постійно не щастить у США. Для нього це країна пригод. Тільки-но перетинає океан, на нього нападає якась недуга.
Болел у меня живот всю ночь, я думал, отравился. А оказалось аппендицит, меня забрала скорая, я вызвал скорую, привезли, сказали аппендицит. Я, конечно, испугался. А, сделали операцию, причем без, практически без шрамов, лазером. Три точки, сейчас уже все зажило. Не так, как у нас такой шрамище. А в итоге а, через несколько дней приходит счет двадцать две тысячи долларов за операцию, а, две с половиной за рентген и еще и пятьсот долларов за то, что меня скорая доставила в больницу. Мне повезло, что у меня была страховка.
У Сполучених Штатах бідолашного Сашка навіть вітрянка знайшла.
А, они мне не разрешали из комнаты прям выходить, прям скандалы такие вот э, устраивали. И вот постоянно стук в дверь, я открываю дверь, вижу, кто-то убежал, и еда под дверью лежит. Или там медикаменты мне привозил водитель.
І нарешті, друзі, ми починаємо наш унікальний хіт-парад курортних продавців. Такого ще ніхто не проводив. Пахлава медова, солодка кукурудзка, креветочки. Лежиш ти біля моря, а ці голоси звучать і не замовкають. Інколи їхніх носіїв хочеться вбити. Але куди ж без них? Без щирих бабусь із базарними картатими торбами та колоритних дядьків з візками.
У нас был замечательный дедушка в Одессе, который ездил по пляжу с, на велосипеде. К велосипеду у него приделан был гром, громкоговоритель, громоф, этот, как он называется, рупор. И на рупоре была запись с детским голосом «Кукурузка». Это просто такой детский какой-то голос, там девятилетней девочки сзади кричит, и поворачивается, дедушка идет с велосипедом. Это всегда подкупало, и как минимум захотелось, хотелось купить у него кукурузу.
От Абгара, мой дружок, помогает пирожок. Вот сейчас пиццу ты бери и девчонок покорми. Он, смотри же, как хохочет, сто пудов же кушать хочет.
На третьому місці нашого хіт-параду ось цей колоритний дядько.
Fustation, kukuruzation, aromatization.
Офигейшн.
Срібло віддаємо колоритному продавцеві кукурудзи. Він ще жонглювати вміє. Може, раніше в цирку працював? І перемагає у нашому хіт-параді цар. Принаймні у нього на майці так написано. Хлопчина так весело піарить свій продукт. Неможливо відмовитися.
Леденцы на палочке от Пугачевой Аллочки.
А Олексієві Коровіну з Харкова ніякі літаки не потрібні. Він колесить світом на своєму мотоциклі. От не сидиться йому вдома, і все.
В последнее время не могу находиться в городе больше четырёх-пяти месяцев. Вот чувствую, как начинаю засыпать.
Аби не заснути, Олексій здійснив просто приголомшливу подорож. На мотоциклі він їхав з України до Австралії чотири місяці. Сам. Це майже тридцять тисяч кілометрів дороги.
Колись в Мюнхені було після Хофбройхауза, у мене такі дві дівчинки були, дві моделі в групі, одні вісімнадцять, одні шістнадцять років. Да, під'їхали одні до мене, звернулися, кажуть: дорогой, за скільки ти продаш? <laughs> Кажу, да ні, не продається.
Ось цей чорнявий хлопчина з Гоа – улюбленець туристів. Його навіть зняли на відео і виклали на Ютубі.
Виски, водка, это лучше для питья. Понятно?
Чим він відрізняється з-поміж інших? Це ж справжній народний цілитель. Дати йому групу пенсіонерів, він буде в них королем.
Сушеная лимонная трава. Очень-очень хорошо мигрень, головная боль. Там чай мешает зеленый кардамон.
У вас болить спина, розлад шлунку? Ось цей хлопчина знає, як допомогти. Він же ходяча аптека. А гід – це, мабуть, його друга професія.
Колись він заходить на ресепшн готеля, і до нього повертається турист. Не українець, е, але російськомовний. Він просто з синього кольору. І питає: мальчик, подскажи, я уже третий день здесь, подскажи, где тут море? Тобто людина приїхала відпочивати в Туреччину, тільки на третій день вона в когось запитує в формі, де тут знаходиться море.
Ось на одному з російських пляжів несподівано з'явились танки. Мужики підірвались з думкою: все, з випивкою треба зав'язувати. Але їм не здалося, то були справжні бойові машини. Мабуть, військові вирішили просто розважитися. А це королева серед гідів. Її найпопулярніший хіт про горілку.
Но я тоже попробовала русский водка. Первый раз и последний раз. Три мужчины видели и говорили: ой, ты мало пила. Давайте еще полстакана, не будет болеть. Я говорю, еще полстакана не буду болеть, правильно, буду умирать.
Цього літа в мене відпустка почалася просто шикарно. Приїхав на курорт з розкішною подругою, красунею. Ніжимося на сонці, пацани поряд заздрісно витріщаються. І тут почалося шоу. Я підіймаю очі, за кілька кроків від нас іде, не може бути, моя дружина Мегера з якимось бидлом. Вона як крикнула «Гена!» І понеслося. Цікаве у тебе, бачу, відрядження до Чехії. А це що за стерво, ділова партнерка? Я їй у відповідь: а тобі, бачу, вдома не сидиться. І вирішила мені зрадити ось цим от. Потім моя подружка щепилася з моєю жінкою. Ледь ми їх розтягли. Паскудно, друзі, закінчилася моя відпустка. Сам винен.
Група м, в травні, і в чоловіка був день народження, він такий був активний, весь такий, постійно згадував там, ой, вулиця Красных Фонарей, там Амстердам, там вже кофішопи, там, де можна, ну, відпочити і розслабитися наповну. І е, вся група знала, що в нього день народження, тому зібрала йому гроші на дівчинку, на дівчинку і подарувала йому, е, подарувала йому путівку в, на вулицю Красных Фонарей. І цей гід їде через декілька місяців, е, виїжджає знову на екскурсію і розповідає цю історію. І тут жінка в автобусі. А його не Гриша звали? <laughs> Це чоловік мій. В нього в травні був день народження, і він виїжджав разом з вами на екскурсію.
Підмочений відпочинок. Чому туристи воюють за місце під сонцем? Драйвова відпустка. Забави, після яких не соромно. Море по коліна. Пиячать навіть верблюди з мавпами. Скандал на одному з пляжів. Якийсь розумник вирішив освіжити свою машину. Вирішив, що і вона хоче скупнутися. Як же обурилися відпочивальники. Вони гналися за автівкою з погрозами. Накупавшись, водій виїхав і показав усім середнього пальця. Ох, як народ закипів!
Взрослые люди, понимаете? Мужики, я чего задавил? Да при... А если бы задавил, это Там дети купались!
Мужики хотіли відгамселити незваних гостей на автівці, навіть зірвали з неї номери. Але до повного самосуду не дійшло. Народ вирішив звернутись у ДАІ.
Однажды, когда мы отдыхали вечером, я увидел, как а, англичанин, причем довольно-таки крупный англичанин со своими друзьями, а, ударил девочку тайку. И э, вот обычно у нас, да, или я даже не знаю, в других странах европейских, наверное, все ждали полиции, милиции. А у них тайцы все такие мелкие, окружили этих рокеров и самого главного, который ударил. А, такой вот таец сзади прыгнул с петлей за шею, придушил его коленом в спину, поставил на колени. И в таком положении они ждали, пока приедет полиция и всех их заберет.
Вот Тёмка решил прокатиться на верблюде, которого зовут Майкл Джексон.
Единственное, хозяин просит его не поить пиво, потому что он потом заснет, говорит, и не поднимется.
Це верблюдові не можна пивка, а нашому мужикові в радість. Їдеш верхи по нічній Хургаді з бляшанкою прохолодного пива в руках. Життя просто царське. Чого не скажеш про бідолашного горбаня. Який я корабель пустелі, думає він, якщо мене тягають по бруківці туди-сюди, а згори постійно п'яні варнякають. Ех, нелегке верблюдяче життя. Що вже говорити про цього його товариша з Ялти. Він потроху стає алкоголіком. Верблюда поять пивом усі, кому не лінь. І він уже не може зупинитися. До речі, автор відео запевняє, у місцевих крамницях продають напій, який так і називається «пиво для верблюда». Дівчата в Одесі зняли свою історію на відео. Прийшли вони до моря, а їм кажуть, забирайтеся. Курорт приватний, за відпочинок треба платити. Виганяти красунь прийшли міліціянти.
Мы знаем свои права, что мы люди, которые имеют право проход к морю и три метра от уровня моря. Нас запрещают и выгоняют отсюда. Нам сказали, что нас сейчас возьмут за руки и выведут. Вот этот молодой человек.
Дівчата, схоже, юристки. Хлопці у формі крутились біля них, крутились і пішли ні з чим.
Спасибо, до свидания. Приятного вам дня.
Красуні відвоювали собі місце під сонцем, принаймні на день. А на цьому курорті сенсаційна крадіжка. Нахабна мавпа вкрала у відпочивальників пляшку і взялася пиячити алкоголь. Прямісінько на місці злочину. Цього разу тварині пощастило. Туристи виявились добрими і до міліції не скаржилися. Але господар із мавпою має серйозно поговорити. А на цьому пляжі, на грецькому острові Криті, схоже, сьогодні ніхто купатися не буде. Біля берега плаває акула. Так думають відпочивальники. Знавці ж з інтернету стверджують, що насправді це марлін. І їсть він дрібну рибу, а не туристів. Але в людського страху очі великі. Перелякані пляжники збилися в купу і бояться заходити в море. А раптом хижа рибка щось відкусить. Кого треба боятися як вогню, так це ось таких дам.
Ты русских баб пьяных не видел. Сейчас увидишь.
Розгнівана красуня в купальнику влаштувала прочухана турецькому барменові через кепський сервіс. Їй не сподобалось, як він наливає. А цей дядько так добре відпочив у Єгипті, що його не пускають до літака. Він просто до нього не дійде. Дружина в аеропорту намагалася милого протверезити, ляпасів давала, водою поливала, але куди там? Аби не соромно було і відпустка запам'яталася, відпочивайте, як ця парочка. Море, сонце, запальні танці. Що ще потрібно? А ми зустрінемось з вами за тиждень у найвідвертішій програмі «Правда життя професії».